Я за Україну молюся, мій Боже, вірю, Твоя милість людям допоможе. Не в пишних палацах процвітає воля, а в молитві з Богом України доля. У молитві тихо схилимо коліна, щоб всміхала світу вільна Україна, і моя молитва розірве кайдани на Україні. Будуть християни у молитві тихо, схилимо коліна, щоб всміхала світу вільна Україна, і моя молитва розірве кайдани на Україні. Будуть християни. Щоб не лили сльози матінки й тата, щоб була вже вільна Україна наша, не вбивали кулі молодих синів, Бог нам тільки мирно жити повелів. У молитві тихо схилимо коліна, щоб всміхала світу вільна Україна, і моя молитва розірве кайдани на Україні. Будуть християни у молитві тихо, схилимо коліна, щоб всміхала світу вільна Україна, і моя молитва розірве кайдани на Україні. Будуть християни у молитві тихо, схилимо коліна, щоб всміхала світу вільна Україна, і моя молитва розірве кайдани на Україні. Будуть християни.